Ну, площадей більше ніж достатньо ще для того, щоб вести виробничу діяльність. Це остання конструкція подрібнювача деревини. Ні, воно буде сюди, сюди, воно подрібнено таке, я зараз покажу. Спеціалістами ВАТ «Оснастка» було розроблено подрібнювач деревини П Д сімдесят, який подрібнює деревину не на мелку фракцію, а от на такі колишки, які мають довжину десь примерно до десяти сантиметрів, е, який потужний і дуже високої продуктивності. Витрати пального такого йде десь півтора літри на час праці двигуна. Продуктивність буде залежати, як подається сировина для подрібнення. Ця деревина добре сушиться, тобто вона не мокра, навіть якщо вона мокра, дає перспективу. Тому що є в нас подрібнюючі деревини П Д вісімдесят, П Д сто, які роблять щепу, тобто мелку фракцію, але її треба підсушувати і все. Ця же фракція, вона не підсушувати нічого, вона лежить на повітрі, підсохла і для спалювання нормально саме. Тобто весняно-зимній сезон, значить, коли йде обрізка дерев в містах, в селах, значить, це якраз один із видів опалення для комунальних господарств. Тобто безплатна сировина, яку можна використовувати, за що не треба платити гроші. На сьогоднішній день Зимненська сільська рада виграла тендер по подрібнювачу такому і планується зробити для них П Д вісімдесят чуть продуктивніший, на більш потужніших колесах для транспортування на автомобільних колесах. Ну, вартість його, звичайно, буде така вартість цього подрібнювача двадцять одна тисяча гривень, та буде в межах десь сімдесят тисяч гривень. Але сільський голова прорахував всі можливості, сказав, що його це влаштовує, тому що він буде мати безплатну деревину. Крім того, він може надавати послуги по подрібненню деревини для населення. Там хтось обрізає дерево, хтось садок, хтось є понад дорогою. Все це спалюється, коли його можна не спалювати, а використовувати, ну, для своїх потреб. Тобто на опалення, якщо мелку фракцію, то для садівництва, підживлення, тобто як гумус і все остальне. Ну, це, в принципі, основний цех, який тягнеться туди, в ту сторону. Тут на цій площадці розміщені орендарі, фрезостачне обладнання, фрезерне обладнання, координатне обладнання стоїть. Ну, як я казав, є різні конструкції дверей, двопільні, тобто під замовлення ми можемо будь-яку конструкцію, ми можемо арочні двері робити, ми для церкви робили горохові саме.
Ну, оце твердопаливний котел. Це наша розробка, він у нас сертифікований. Котел з верхньою загрузкою. Це на тридцять два кіловати, площадь обогріва двісті тридцять квадратних метрів. При висоті потолка е, три метри. Бачите, вона не шевелиться, нічого абсолютно. Єдине, що тільки вентилятор працює і все. Тобто ні вібрації, нічого, абсолютно якісна зборка. Потужність його, дивлячись, який вид зерна, від п'ятисот до семисот кілограмів в час. Потужність двигуна два і два кіловата, три тисячі оборотів, молоткового типу. Регулюється подача зерна через верхню загрузку вон, заслонку. Це замовлення міста, заказали шість лавочок, вартість десь більше десяти тисяч гривень буде. Тобто до Дня міста ми маємо їх закінчити. Поки предоплати немає, але ми робимо. Буде покрашена порошковою краскою, має товарний відблиск, вона має блискучий колір, і якщо якісна обробка, то вона дуже довго стоїть і не ржавіє. Тобто покриття дуже гарне.
Було в нас на підприємстві три з половиною тисячі, в цеху в нас було пів тисячі людей, ну зараз залишилося три десятки людей. Ну, а різниця яка? Я, <laughs> так як і кожен на своєму робочому місці, свою роботу знаю і виконую. Не можна зрівняти, які були об'єми на робіт, коли відповідна чисельність була. Тож ясно. Співпрацюємо. Я знаю, що це світовий бренд, фірма Факро Орбіта, яку знають, в принципі, у всій Європі і навіть в Америці. Ну, ми з ними співпрацюємо вже не один десяток років. Працюємо з авіаційними заводами, виготовляємо оснастку на військові літаки. Так що, можна сказати, ми задіяні так само частково в оборонпромі. Ну, єдине, що ясно, що коли були об'єми, перспектива розвитку ще в радянські часи, то не зрівняти з сучасними, але ми, в принципі, зберегли свою дільницю, зберегли обладнання і практично замовлень перспективу, як ми кажемо, немерено. Замовлень, наскільки я, в принципі, орієнтуюся, знаю, це на мільйони гривень на сьогоднішній день. Так що було б бажання і, і вміння. Так що, ну, єдине, що залишились, ясно, самі витривалі, так скажемо.
Решта людей, звичайно, пішли своїм шляхом, а ми збереглись, <laughs> да, збереглись під пенсійний і післяпенсійний вік вже. Тобто самі віддані цій справі.
Наприклад, купив холодильник Занусі. Я не знав, що то Донецьк, а на Донецьк ми робимо штампи твердосплавні, все точне, де рубає желізо на статор, на електродвигун, який використовується в тому холодильнику. І не тільки в тому, в стиральних машинках все. Так що виготовити нігде його не можуть, а в нас виготовлюють. Просто той потенціал технічний, технологічний, його не потрібно потеряти. Через те, що дуже легко ламати, тяжко строїти. Попробуйте собі зараз шеститисячний колектив після того. Тут було шість тисяч, почти шість тисяч. Де вони?
Шліфувальний участок, токарний участок, обладнання більш чим достатньо токарного парка і шліфувального парка для того, щоб можна було нарощувати об'єми виробництва, якби вони були стабільні. Тобто. На сьогоднішній день проблема в тому, що синусоїдно йде поступлення заказів. В один місяць забагато, а в другий місяць пусто. От і так такі виникають проблеми. Є проблеми з ремонтом обладнання, яке є, яке можна встановити, на якому можна працювати і заробляти хороші гроші. Ну, для того треба знайти спеціалістів. На сьогоднішній день в Нововолинську таких спеціалістів немає. І як воно далі буде? З кожним роком буде все, як кажуть, краще в кавичках.